Я так багато часу проводжу на сайті Авторіа, і я собі все думаю, а яку машину хотіла б собі я? І в мене є чітко сформований запит на два пункти. Перший: машина має бути з водієм. Там нема такої категорії, але я точно знаю, що в мене буде водій, тому що мені не любиться водити авто, м'яко кажучи. Грубо кажучи, я їбала в рот. Так, це перший пункт. І другий пункт: мені точно потрібна висока машина, тому що мене укачує. Це правда. І я не розумію, чому іноді самі низенькі машини, вони такі дорогі. Оці, знаєш, такі, як коли ти в тазик сідаєш. В мене такий спосіб життя, що мені часто доводиться подорожувати Україною, тому мені потрібне високе авто і комфортне. І сьогодні ми спустимося до категорії автобудинки.